Всім привіт! Яке щось літає непонятно, чухається. Дорвала я свою картошку. Кроме картошки осталось ще трошки бур'янців порвати. Ось я вирвала картошку, це поубираю, трошки підсохне. Не буду скоро її копати. Мені ж інтересно, що тут. І ось тут теж я вирвала на картошки бур'ян. Де все треба поубирати. Ось мої кабачочки ростуть, яблучки. Отут треба ще вирвати буде. Потрошку, потрошку вириваю. Дуже-дуже устала. Ось мої починають уже засихати мої огірочки. Буде хорошо сьогодні пополивати. Кабачочки ось новенькі ростуть. Буде клас, ще можна пожарити. Ось мої помідорки тут ростуть, питаються. Тут гади. Де ж тут мій охранник? Був кіт в кущах лежав. Охраняє мої помідори. Наверно, ловить цих фазанів. Помідорки мало. Дуже-дуже мало. Всі зелені стоять. Немає такого, щоб вони вже потихеньку-потихеньку вони в мене ростуть. Ось огірочки сьогодні хорошо полить. Є огірочки. Небагато, но есть. Уже починають про відходити. Вон теж помідорки. Помідорки вони як лампочка, блін, колючі. Ё-моё. Ну, бачите, як лампочка. Интересно так. Значить, піду на другі. Ну, земля в капусті мокра. Перець інтересний. Якийсь як він. Це типа сладкого перця. Аж смішно. Тут помідорів я не наблюдаю, теж зелені. Всі висять.
Усі. Немає спілих. В цьому году я дуже поздно їх посадила. Поздно посадила, будуть вони дуже поздно. А так все хорошо. Сьогодні я віддихаю. Завтра, не знаю, хочу ікру кабачкову закрити. Розочка моя ось цвіте. Красивущая. Тут а друга розочка питається. Ось тоже скоро буде. Ну так все хорошо.